Вкладені цикли з лічильником. Раніше в попередніх класах, зокрема в п'ятому, ви вивчали цикли з лічильником. Тобто це є повторення дій, наперед знаючи, скільки дій ми при цьому виконаємо. Наприклад, ми зав'язуємо шнурівки, у нас дві ноги, то ми знаємо, що ці самі дії по зав'язуванню шнурівок нам потрібно виконати два рази. Один раз для лівої ноги і потім такі ж самі дії для правої ноги. Це у нас є цикл з лічильником. Можуть бути цикли і з невідомою кількістю повторень, тобто ми не знаємо, скільки разів, тоді у нас буде цикл з умовою. Наприклад, розмішування цукру в чаї. Ми не знаємо, скільки разів нам треба ложкою мішати, щоб розмішати цей цукор, але ми знаємо, що ми перестанемо мішати тоді, коли повністю розтане цукор в чаї. Далі сенсу розмішувати цукор в чаєві немає. Що стосується вкладених циклів, це є в нас ніби цикли чи повторення дій всередині іншого повторення дій. Наприклад, якщо би ми мали, дивимося на годинник, так як у вас в книжці говориться. Урок триває 45 хвилин. Кожна хвилина, в свою чергу, триває 60 секунд. Для годинника цикл буде наступний. Якщо в нас є механічний годинник. Ось є в нас механічний годинник, зараз я його зображу. Є в нас годинник, і, власне, стрілка на цьому годиннику у нас буде рухатися секундно ось так. Це в нас на 12 годину, або 0 секунд, потім перша секунда, потім друга секунда і так далі. І за один цикл цей годинник пройде 60, секундна стрілка зміниться на 60 положень. Це у нас один цикл, а оскільки у нас 45 хвилин, то відповідно вона, стрілка так само виконає 45 подібних циклів. Тобто за одну хвилину змістилася на 60 положень, і знов через одну хвилину знов цих 60 положень ще раз повторилися, через одну хвилину ще раз вони повторюються, і так 45 разів. Отже, в нас внутрішній цикл, той, який стосується, власне, самої секундної стрілки, яке положення вона займає конкретно, на якому кроці, а зовнішній цикл, це він вказує, на якій це хвилині відбувається, тобто внутрішній цикл для секунд, зовнішній для хвилин. Наприклад, як у вас в книжці ще наводиться про наповнення діжки. Умовно, є діжка. В нас є 4 порожніх діжки по 50 літрів. Кожне відро у нас 10 літрів води ми наливаємо. Відповідно, нам треба заповнити ось цих <clears throat> 4 діжки. Що ми робимо? Для початку ми маємо підійти до першої діжки. Отже, підійшли до першої діжки, взяли її, поставили, підійшли, взяли відро, пішли до криниці. Набрали одне відро води, Вилили в діжку, знову підійшли до криниці, знов набрали відро, знов вилили в діжку. І так 5 разів, поки діжка не буде повною. Коли ця діжка повна, ми переходимо до наступної діжки. Знов взяли цю діжку, поставили, підійшли з відром до криниці, набрали води, підійшли до діжки, вилили. І так знову 5 разів підходимо до криниці і потім виливаємо воду в діжку, доки наша ця діжка друга вже не заповниться. Аналогічно ми будемо робити і для третьої діжки. Поставили діжку, підійшли до криниці, набрали з криниці відро води, відповідно вилили в діжку. Знов 5 разів підходимо до криниці, виливаємо воду в діжку з відра і, відповідно, так само робимо для четвертої діжки. Абсолютно ті самі дії. Алгоритм в графічному вигляді буде записуватися ось таким чином. Початок, тобто, що ми починаємо алгоритм, кожен алгоритм має початок. Далі в нас йде повторення дій. Вказано, що ми будемо повторювати 4 рази. Перший раз ми підійшли до порожньої діжки. Далі знову в нас починається ще внутрішній алгоритм або внутрішнє повторення, вкладене повторення. Ми маємо повторити 5 разів. Підійти до колодязя, набрати з колодязя повне відро води, підійти з повним відром до діжки, вилити воду з відра в діжку і повернутися знову назад. Так, це ми один раз налили в діжку воду. Знов те саме робимо. Підходимо до колодязя, набираємо повне відро води, підходимо з повним відром до діжки, виливаємо воду. І знов, поки ми це не зробимо 5 разів, коли ми це зробили 5 разів, ми повертаємося знову до попереднього зовнішнього циклу. Повернулися. Зовнішній цикл ми вже один раз виконали, бо ми одну діжку наповнили. Знову ми підходимо до нової порожньої діжки, це вже в нас буде друга. І починаємо ті самі дії. Повторюємо 5 разів, підходимо до колодязя, набираємо воду, повне відро води з колодязя, підходимо з повним відром до діжки, виливаємо воду з відра в діжку і так робимо 5 разів. Коли ми 5 разів виконали, знову повертаємося до зовнішнього циклу, там, де повторити 4 рази. Це вже ми будемо третю діжку наповнювати, тобто у нас третє повторення буде. Знову те саме, підійшли до порожньої діжки, 5 разів підійшли до колодязя, набрали повне відро води, підійшли з повним відром води до діжки, вилили воду з відра в діжку. І знову, коли третю діжку наповнили, вертаємося знов до зовнішнього циклу і четвертий раз це саме робимо. Зробивши все це 4 рази, коли ми отут 4 рази це все виконали, у нас 4 діжки повні, тому в нас цей алгоритм закінчується. І ми вже відповідно переходимо на таку дію, як кінець. Тобто в нас алгоритм закінчився. Ось це буде алгоритм наповнення 5 діжок водою.
Далі ми виконаємо алгоритм, який пропонує підручник для малювання орнаменту з 12 квадратів. І, відповідно, наш виконавець має малювати ці квадрати, причому ми маємо користуватися циклом з лічильником. Тобто наперед знаємо кількість повторень. Отже, спочатку намалюємо графічний алгоритм. Зразу в нас буде початок. Ось це він у нас буде. Далі в нас ми маємо намалювати 12 квадратів. Намалюємо 12 квадратів, я візьму ось такий шестикутник, в мене немає ось тут такого. Отже, малюємо 12 квадратів. Потім, які в нас дії мають бути? Для того, щоб намалювати кожен квадрат, кіт, по-перше, має опустити олівець. Після того, як він опустив олівець, власне, має малюватися квадрат один. Для того, щоб намалювати один квадрат, нам потрібно дії виконати 4 рази. Виконуємо дії 4 рази. Які ці дії будуть? <clears throat> Переміститися на певну кількість кроків, так? І повернутися на певну кількість градусів. Після того всього, як ми оце все зробили, ми маємо знову... Зараз, зараз. Після того, як ми намалювали один квадрат, ми маємо підняти олівець і, власне, перейти до малювання наступного квадрату, але і повернутися на певну кількість градусів, щоб намалювати наступний квадрат. Повернутися на певну кількість градусів, щоб намалювати квадрат новий, і в кінці вже у нас буде кінець. Зараз я тільки структуру намалюю, а тоді буду заповнювати. Ось. Так. Ось тут у нас буде початок. Так. Далі ми маємо намалювати 12 квадратів. Тому ми повторюємо дії 12 разів. Так, далі. Перша команда, яка потрібна, щоб малювався квадрат, це нам потрібно опустити олівець. Хай довжина квадрата в нас буде... Далі. Ми малюємо квадрат. Значить, маємо повторити 4 рази. Так. Тепер, власне, малювання самого квадрату. Ми маємо намалювати першу сторону. Значить, Намалювати сторону. Потім нам потрібно повернутися, щоб малювати іншу сторону. Сторони квадрата повернуті одна до другої під кутом 90 градусів. Значить, нам треба повернутися на 90 градусів. Ось. Тоді зараз вже ми можемо, в принципі, малювати. Ось, оце наша перша дія. Повторення дій. Опустити олівець. Нам повторити 4 рази. Намалювати сторону. І коли ми сторону намалювали, ми маємо повернутися на 90 градусів. І знову повторити 4 рази. Коли ми 4 рази повторили, після цього ми маємо підняти олівець. Так, підняли ми олівець. Далі ми маємо вернутися знову для малювання. Маємо повернутися на певну кількість градусів, щоб наш орнамент, щоб квадрати не малювалися один на одному. Оскільки в нас має бути 12 квадратів, то для того, щоб намалювати це коло, кіт має ці квадрати намалювати, вони фактично будуть по колу. Кіт має пройти повне коло з тими квадратами просто. Повне коло — це у нас 360 градусів. У нас всього орнамент складається з 12 квадратів, тому нам <clears throat> треба кота щораз повертати на кількість градусів, яка буде дорівнювати 360 поділити на 12. Тому кіт має повернутися після малювання кожного квадрата на 30 градусів. Ось. Коли кіт повернувся на 30 градусів, далі ми йдемо до малювання нового квадрата. Тобто ми повертаємося до цього циклу повторити 12 разів. І коли ми 12 разів ці 12 квадратів намалювали, кіт стане в початкове положення, яке було перед цим, тоді в нас буде кінець цього алгоритму.
Ось отут у нас буде вже кінець. Так. Отаким чином ми зможемо намалювати орнамент з 12 квадратів. Початок повторити 12 разів, опустити олівець і, власне, малювання самого одного квадрату. Повторити 4 рази, намалювати одну сторону, повернутися на 90 градусів, знову повернутися до того самого і 4 рази отакі дії намалювати сторону, повернутися на 90 градусів, виконати. Після того, як ми 4 рази виконали, ми піднімаємо олівець, повертаємо кота на 30 градусів і повторюємо оці, де в нас 12 разів, оці дії ми повторюємо знову 12 разів усі. Коли ми їх 12 разів повторили, тоді в нас наступає кінець цього алгоритму. Реалізуємо цей алгоритм в Скретчі. І так, беремо. Коли натиснуто зелений прапорець, далі ми маємо повторити 12 разів. Ми беремо команду повторити 10, замість 10 пишемо 12. Наступна наша команда буде олівець опустити олівець. Тоді в нас, як по тому алгоритму, що ми малювали, маємо повторити дію 4 рази. Беремо повторити 10, замість 10 пишемо 4, ну і, власне, будемо малювати сам квадрат. І так, повторити 4 рази. Перша дія, ми маємо намалювати сторону, переміститися на скількись кроків. Хай у нас довжина сторони буде 100 кроків, тому ми беремо переміститися на 10 кроків, 10 міняємо на 100. Замінили. Далі ми маємо кота повернути на 90 градусів. Беремо команду повернути на 15 градусів. За годинниковою стрілкою замість 15 пишемо 90. Є. Зробили ми оце все. Це наш цикл закінчився. Ось цей. Ось цей цикл закінчився. Тепер ми маємо підняти олівець. Підняти олівець вже в нас має бути поза циклом. Тому беремо команду олівець, підняти олівець, поза циклом повторити 4 рази. І тоді ми маємо ще повернутися на 30 градусів. Переходимо в рух, знову беремо повернутися на 15 градусів за годинниковою стрілкою. Замість 15 пишемо 30. Так, і коли ми повторили все, то візьмемо керувати, зупинити все. Це те саме, що в нас буде кінець нашого того алгоритму. От, як ми подивимося сюди і подивимося ті команди, які ми робили, то все те саме, ну тільки з врахуванням, що команди в Скретчі потрошки по-іншому виглядають. Зараз запустимо на виконання і побачимо, що в нас буде. Отже, запускаю на виконання, і кіт починає малювати у нас орнамент. Орнамент складається з 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, з 12 квадратів. Складається так все, як і вимагалося згідно нашого алгоритму у підручнику. Так, добре. Тепер перейдемо до виконання завдань в кінці цього параграфу.
Так. Складіть проект з малювання. Складіть проект для завдання друге. Складіть проект для малювання трьох квадратів зі сторонами 50 кроків, які розміщені один від одного на відстані 30 кроків. І збережіть проект там з якимось іменем в вашій папці. Так, відповідно, що в нас має бути? Має малюватися три квадрати. Отже, зовнішній цикл має повторюватися три рази. Кожен квадрат, відповідно, буде малюватися довжиною 30 кроків, 50 кроків, і відстань між квадратами буде 30 кроків. Тобто намалювався один квадрат, ми маємо відступити 30 кроків і починати малювати наступний квадрат. І так далі. І, відповідно, наш алгоритм буде виглядати ось таким чином. Тут у нас має бути повторити 3 рази. Ті самі команди: опустити олівець, повторити 4 рази, намалювати сторону 50 кроків. Далі повернутися на 90 градусів, все те саме. Підняти олівець, але потім має бути команда не повернутися на 30 градусів, а відповідно ми маємо переміститися на 30 кроків. Тому ось тут у нас команда буде. Тому у нас команда ось тут буде переміститись на 30 кроків. Ну і далі, власне, те саме буде, як і в попередньому. Знову вертаємося до повторити 3 рази, опустити олівець, повторити 4 рази, намалювати сторону 50 кроків, повернутися на 90 градусів і підняти олівець. Ну і тепер все в виконанні кота. Керувати, коли натиснуто зелений прапорець, повторити 10, але в нас 3 квадрати, тому ми тут пишемо 3. Далі, олівець, опустити олівець, потім керувати, повторити 10, замість 10, це в нас вже квадрат, власне, малюється. Замість 10 пишемо 4, рух, переміститися на 10 кроків, це в нас довжина однієї сторони, замість 10 пишемо 50 кроків. <clears throat> Повернутися на 15 градусів за годинниковою стрілкою. Це поворот буде, щоб малювати іншу сторону. Замість 15 пишемо 90. Потім, коли ми намалювали квадрат, внутрішній цикл закінчився, ми піднімаємо олівець і переміщаємо кота на 30 кроків. Переміститися на 30 кроків. І тоді керувати, зупинити все. Тобто, початок, повторити 3 рази, це на зовнішній цикл. В зовнішньому циклі наступні дії опустити олівець. Внутрішній цикл повторити 4 рази. В внутрішньому циклі ми переміщаємося на 50 кроків, повертаємося на 90 градусів. На цьому внутрішній цикл закінчується, коли ми 4 рази зробили. Потім піднімається олівець і кіт переміщається на 30 кроків. Запускаємо на виконання і дивимося, що в нас буде. О, так. І тепер у нас виникла проблема, тому що нам потрібно кота перемістити не просто на 30 кроків, а трошки більше. Бо інакше кіт буде малювати квадрат по квадрату. І для того, щоб кота перемістити, має бути наступне. Кіт має переміститися на ось наш, власне, один квадрат. А тепер наступний квадрат має бути ось так. Між квадратами ось тут має бути 30. А наступний квадрат, щоб малювався через 30 кроків від попереднього. Дивіться, як це має бути. Значить, коли намалювався один квадрат, кіт починав малювати ось звідси, і він сюди повернувся. Коли він повернувся сюди, то коли він просто переміститься на 30 кроків, він почне наступний квадрат малювати з цього місця. А він має починати аж звідси. Для того, щоб він нормально перемістився, щоб аж сюди перемістився, для цього коту треба переміститися не просто на 30 кроків, а ще плюс довжина сторони. Довжина сторони в нас 50, між квадратами 30 кроків, і від початкового положення кіт має переміститися аж на 80, 50 плюс 30. Тому ось тут у нас помилка, і має бути не 30 кроків, а має бути 80 кроків. Тоді, коли ми перемістимо на 80 кроків, наш кіт нормально переміститься. Ну, давайте ще додамо команду очистити, щоб у нас не було малювання. І ось тут, де у нас переміститься на 30 кроків, напишемо 80. Коли ми зробимо ці зміни, і тепер запустимо на виконання. Запускаємо. Ось тепер кіт намалював точно 3 квадрати з довжиною 50 кроків і відстанню 30 кроків між кожним квадратом. Все, як вимагалося в алгоритмі. Саме завдяки тому, що ми виправили помилку, наш кіт почав ось малювати правильно.
Ще одне завдання виконаємо з підручника буде наступне. Вже не будемо, в принципі, можемо скласти, можемо не складати. Складіть проект для малювання 5 квадратів зі сторонами 40 кроків різного кольору, які розміщені один від одного на відстані <clears throat> 10 кроків. Збережіть проект у вашій папці та-да-да-да. Значить, алгоритм чуть-чуть зміниться. Ми маємо намалювати 5 квадратів. Тому ми повторюємо зовнішній цикл 5 разів. Малюємо квадрат, все те саме. Але у нас вже довжина квадрата буде 40 кроків. Далі. Після того, коли ми намалювали один квадрат, піднімаємо олівець і маємо переміститися на скількись там кроків. Довжина нашого вже, власне, квадрата буде 40 кроків, а відстань між квадратами 10 кроків. Тому ми переміщаємося, як і попереднього разу. Отут вже буде 40, отут буде 10. Додаємо 10 додати 40, в сумі виходить, ми маємо переміститися на 50 кроків. Але ми ще маємо змінити колір. Тому тут ще буде команда змінити колір олівця. Ну і виконаємо це все в скретчі. Видаляємо ці команди, беремо керувати, коли натиснуто зелений прапорець. Візьмемо олівець очистити, щоб воно очищалося. 5 квадратів малюємо, зовнішній цикл 5, тому беремо повторити 10, але 10 змінюємо на 5. Тоді опускаємо олівець, починаємо малювати власне квадрат. Беремо повторити 4, 10, замість 10 пишемо 4. Довжина сторони має бути 40 кроків, тому беремо переміститися на 10 кроків, замість 10 пишемо 40 і повертаємо на 90 градусів. Беремо повернути на 15 градусів за годинниковою стрілкою, міняємо на 90 градусів. Після того, як ми намалювали квадрат, ми маємо підняти олівець, переміститися на 50 кроків на довжину сторони плюс ще 10 кроків, переміщаємося на 50 кроків і міняємо колір олівця. Беремо змінити колір олівця на 10, ну давайте замість 10 візьмемо, наприклад, 20, щоб вони краще мінялися. І після того, коли ми ці всі дії виконали, ми повертаємося до малювання наступного квадрату. І ті самі дії будуть проходити 5 разів, і в кінці кінців буде зупинити все. Ось, повернемо кота сюди, щоб він звідси починав малювати, і запустимо на виконання.
Ось, кіт намалював 5 квадратів, всі вони різного кольору, відстань між квадратами 10 кроків, все як вимагалось. От ми виконали ось цей алгоритм з врахуванням помилки в попередньому алгоритмі, ми тепер все зробили правильно. В цьому наш матеріал розглянуто.